Всім привіт! З вами Євген. Сьогодні до вашої уваги в кадрі демонструється сцинтиляційний радіометр пошуковий тип СРП-88Н. Даний прилад у нас серійний номер 2041. Подивимось на пульті. Рік виробу 92-й. Звертаю увагу, що це останній рік, коли ці прилади серійно вироблялись на заводі «Електрон» у Жовтих Водах. Даний прилад, даний екземпляр, як бачите, в дуже-дуже гарному сохрані. Прилад зі збереженням. Приладом майже не працювали, не був в використанні, був на зберіганні. Можна підбирати дуже-дуже багато гарних епітетів до даного екземпляра, тому що він такий є на самому ділі. Прилад, як бачите, по ЛКП майже без якихось подряпин. Органи всі управління в новому стані. ЖК-дисплей без плям. По комплектації це блок детектування, прилад. Може бути вже встановлені елементи живлення 4 штуки по вашому запросу. Також оригінальний ремень з фірменними кріпленнями, скоба для установки блока детектування на пульт воєдино. Та запчастина тут сигнальний кабель, є ще от перемикач, болтики. Якщо у вас є потреба в даному приладі, прошу звертатись за допомогою контактів. Прилад може бути вам доставлений не тільки по Україні, а і за кордон. Подивимось, як прилад у нас працює. Ставимо перемикач Положення виміру. Перший вимір у нас це елементи живлення. Та прилад також автоматично вже по мікроамперметру переходить у нас на вимір вже по фону. Переходимо в режим виміру фонових значень. Що у нас він нам міряє? Це перший вимір 73 імпульси. Далі другий вимір 68 імпульсів. Третій вимір контрольний 69 імпульсів. Пройдемось по далі, перемикаємо режими. Режим двойка, звукове оповіщення срабатує, четвірка режим, 8 перемикаємо. Та на нулі у нас традиційна тріщотка. Звук гарно чути. Давайте з вами <clears throat> перевіримо, як прилад у нас спрацьовує на лічильник, яка в нього буде реакція. Прикладаємо на блок. Та зараз у нас, як бачите, по аналоговому інтенсиметру, як бачите, у нас вже зашкал на цьому по діапазоні 0,1, на подіапазоні 0,1. Та по імпульсам у нас вимір більше 100 імпульсів, як бачите, 134. І як чуєте по тарахтінню, прилад теж нам сигналізує, оповіщає, що рівень у нас підвищений. Вбираю лічильник, тобі ж, пробачте, не лічильник, а джерело. Це буде, так буде правильніше. Убрав джерело, та покази у нас вже повертаються зразу автоматично за слідуючим пересчетом у фонові значення, які були до того. Знову давайте перевіримо, прикладаємо. Як бачимо, по інтенсиметру зашкал та рахує у нас більше 127 імпульсів. Подивимось другий замір.
131 імпульс. Обираємо джерело, і фонові показники у нас повертаються. Переходимо в ісходний режим виміру. Так що такий дуже, дуже гарний екземпляр. Думаю, кожному сподобається, хто має справу з такими приладами. Зараз їх зустрічаються все менше та менше. Думаю, що знайде свого нового власника. Дякую вам за перегляд. Дякую, що використали час на перегляд. Всім гарних справ. До побачення, всіх благ.